Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Після того, як я зробив невеличку тепличку у себе на городі, у мене постало запитання, що ж туди посіяти? Я відразу пішов у насіннєвий магазин і там придбав ось такий пакет помідорів та огірків. Спершу буду висівати у лотки, а вже потім у ґрунт. Ну, якщо, звісно, насіння проросте. Для помідорів я взяв ось такий лоток, змішав землю зі свого городу разом із землею, яка продається в магазині. Далі пальцем роблю не дуже глибокі ямки, в які буду висівати насіння помідорів. Погляньте, які дрібненькі ці насінини. По одній штуці кладу їх у ямки. Після чого обережно засипаю їх зверху землею і злегка затрамбовую рукою. Далі поливаю водою. Для того, щоб землю сильно не заливати водою, я взяв ось таку пшикавку і рівномірно по усій площі змочив водою. Після чого обтягую лоток харчовою плівкою і ставлю на підвіконні з південної сторони. Насіння огірків висіваю точно такий самий спосіб, як і помідорів. В лотку пальцем роблю ямки, кладу у кожну ямку насінину огірка. Обережно засипаю і притрамбовую рукою. Поливаю водою та накриваю харчовою плівкою. І також ставлю на підвіконні з південної сторони. Як тільки вночі перестали бути заморозки, усю розсаду, яка була на підвіконні, переношу в теплицю, яку потім буду висаджувати у парник, який зараз прогрівається, щоб потім висадити у відкритий ґрунт. А дещо посію безпосередньо в теплиці. От і все. Поки що на цьому етапі немає нічого складного. Подивимося, як буде далі. А я дякую, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!